Друзі, ми в місті Трускавець на бюветі. Тут завжди багато людей, дуже красиво. Можна погодувати голубів, обов'язково випити цілющої нафтусі та Марії. До речі, літр води в Трускавці коштує тридцять шість гривень. Поруч з бюветом розташований курортний парк. Тут дуже гарно, дуже зелено. Є такі цікаві лавочки для інстаграмних фото. Це улюблене місце для прогулянок в Трускавці. Парк величенький, ростуть смереки, великі дерева. Дуже мені сподобалась оця лавочка і е, мостик закоханих. Красива е, скульптура Божої Матері стоїть, є лавочки, де посидіти. На Західній Україні багато е, таких е, пам'ятників Божій Матері, бо люди вони дуже віруючі. В парку живуть багато білок, їх можна годувати. Є е, майданчик спортивний, там можна позайматись спортом. Людей тут доволі багато. Ну, на мій погляд, треба е, якось зробити його більш сучасним, додавати лавочки та місця для відпочинку. Також не вистачає у парку продажу кави, води, морозива, такого тут не продають. Хоча ось такі місця е, зі столиками, лавочки зі столиками, де ви можете перепочити, щось покуштувати, зроблені. Зараз ми вже підходимо до всім відомого джерела Юзя. Там облаштоване джерело дуже гарне. І ось тут поруч наверху всього парку є такий гарний сквер з лавочками. Багато зелені, чисте повітря. Людям всім дуже подобається цей парк. Як я і казала, це улюблене місце для прогулянок. Ось ще одне місце, де ви можете перепочити. Ну, ось так гарно можна прогулюватися. В парку є таке гарне озеро. В минулому році тут плавали лебіді. В цьому році тут їх немає чомусь. Лише качки поодинокі.
Цей парк з'єднує верхній бювет і нижній бювет, на якому ми були. Але верхній бювет, що біля санаторію Кристал, наразі не працює. Працює лише центральний нижній бювет. Ну, ось такою дорожкою ви можете дійти, як і я, до джерела Юзі. Цю воду пити не можна, що в цьому джерелі. Ця вода е, призначена для вмивання. Вона дуже насичена мікроелементами та вітамінами. На дотик вона така масна. Якщо її вмиватися, то можна буде не ходити до косметологів. Повністю замінює косметолога. Тож це місце дуже полюбляють жінки. Ось так тут гарно все зроблено, фонтанчик, підсвітка, фонарики. Тож вечором тут буде гарно. Ось такий чудовий парк є в місті Трускавець. Думаю, вам дуже сподобається прогулюватися в такій красі, насолоджуватися карпатським повітрям, дивитися на ці гарні дерева. Тож, друзі, я вам бажаю гарних відпочинків, цікавих подорожей. Дякую, що були зі мною на моєму каналі. До нових зустрічей, до побачення!